Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Я налаштував усіх своїх гравців, бо ми працювали цілий тиждень і знали, що матч буде дуже складний. Хочу сказати про Василя Васильовича Кобіна, яким він був футболістом і яким став тренером. Його команда завжди сильна, завжди важко брати очки. Я попереджав хлопців, що легко не буде. Ми не втратили два очки, ми здобули одне. Бо Інгулець минулого року грав у прем'єр-лізі, і цього сезону вони знову серед претендентів на повернення у вищий дивізіон. Я подякував своїм футболістам і сказав, усе залежить від нас. Коли команда має одну мету, ми ростемо разом і будемо боротися за верхні позиції в таблиці. На розминці Сабієв відчув біль у нозі, тож ми розуміли, що таке може статися. Сидоренко вже добре зіграв проти «Металурга» Запоріжжя, тому ми були спокійні. Це більше для того, щоб поберегти Сабієва, бо сезон довгий. У нас вистачає виконавців, і хто виходить, знає, що робити. Сьогодні два наші захисники, Сидоренко і Балаба, а також воротар Баранцов, зробили все, щоб ми не пропустили. У сучасному футболі є п'ять замін, тому ми завжди можемо підлаштовуватися під гру, шукати перемогу. Неважливо, на двадцятій хвилині, в перерві чи в кінці. Хлопці, які вийшли сьогодні, добре увійшли в гру і зберегли наш рівень. Ромаріньо вийшов, мав шанс забити, це міг бути переможний гол, але футбол зараз такий, маємо п'ять замін, і всі, хто виходить, повинні допомагати команді. Лебедєв дуже добре тренується, він справді сильний гравець, просто на його позиції багато бразильців. Матеус, Парагвай, тепер ще й Ікаро приєднався. Я їм завжди кажу, через роботу на тренуваннях прийде шанс. Сьогодні Лебедєв вийшов, показав себе, витримав темп, допоміг утримати рівень і добитися нічиєї. Головне, не з якого моменту ти граєш, з першої хвилини чи з лавки. Важливо вийти і допомогти команді взяти результат. Коли Баранцов витягнув той момент, я глянув на асистента Миколу Люньку і сказав, сьогодні ми не пропустимо, бо так у футболі буває. Ми добре розібрали Інгулець і знали, що вони небезпечні на ауті у штрафний.
Все приходить через роботу.
Eu sempre falo para ele, é através de treino, a oportunidade vai aparecer.
Ми працюємо, віддаємося. Це був важкий матч, ми взяли очки й зростаємо як професіонали.
Hoje ele entrou bem, teve a chance, aguentou, manteve o nível, o nosso nível da, da equipe e ajudou a gente sair com um empate.
І я як тренер, і мої футболісти як гравці.
Então, hoje em dia, ele tem que estar focado, não importa, no primeiro minuto ou no entrando na partida, o importante é entrar e ajudar nossa equipe a sair com um bom resultado.
Я казав і ще раз повторю, від матчу до матчу ми будемо йти до своєї мети. Ми тут, щоб вибороти путівку до прем'єр-ліги. Усі наші хлопці молоді, з великим майбутнім.
Nossa, eu concordo. Quando aquele lance do Barançon salvou, eu olhei para o meu assistente Nicolai e falei que a gente não ia tomar gol hoje.
У нас спільна мета. Я як тренер теж хочу працювати в У П Л. Знаю, що це непросто, але через роботу можливо все.
Porque no futebol isso acontece.
В першу чергу хочу сказати е, за свою команду. Моя команда мені сьогодні сподобалась. Вона була агресивна, вона була активна, вона була е, мобільна на протязі е, всі дев'яносто хвилин. Е, Бракувало, забр- сьогодні забракувало нам е, десь майстерності, десь влучного останнього удару, останньої передачі, тому що ми сьогодні заслуговували перемогу. Що стосується ЮКСИ, е, хороша команда, хорошого рівню, з хорошою групою атаки і досить організована команда.
Ось, думаю, що тут не варто приховувати з Ворсклою. Ну, по факту зробили в двадцять перші двадцять шість хвилин за рахунок стандартів, там штрафну закинули, поборолись, виграли боротьбу, забили. Сьогодні, ну, помітно було, що хотіли зробити те ж саме.
Ну, я вимагаю від своїх гравців з перших хвилин бути, е, щоб ми були агресивними, щоб ми були активними, щоб ми е, е, вели гру, е, щоб ми диктували умови, але м, е, початок гри, початок гри і стилістика поєдинку, як він складався, десь е, в цьому плані е, нам сьогодні не вдалося. І тут потрібно віддати заслугу ЮКСІ, які е, почали активно, вітер е, був на їхньому боці, і вони почали грати довгими передачами. Десь у нас е, щось е, не виходило. Але знову ж таки, е, команда моя мені сподобалась, вони були агресивні, активні, не забили гол, і тут е, потрібно буде працювати над цим компонентом.
Ось легіонери ЮКСА, десь такі були у вас, можливо, флешбеки до минулого сезону в прем'єр-лізі, ось десь ця техніка, воно десь, десь схоже те, що минулого сезону було в прем'єр-лізі.
Е, Що стосується бразильців, дійсно хороший рівень гравці, і мені не зрозуміло, чого на них ніхто не звертає уваги, хоча хлопці приємно, приємно вражають. Так що е, команди, які борються за якісь е, високі місця, я думаю, що потрібно звертати на першу лігу, тому що є досить якісні і хороші гравці навіть в першій лізі.
П'ятов і Сад сьогодні вийшли по ходу другого тайму. Ну, це помітно було гравці, які опустили м'яч, додали більше ось цього контролю, якості гри комбінаційній команди. Чому не з перших хвилин?
Е, Що стосується, я дуже радий за хлопців, тому що Валера Сад пропустив е, всі збори. Е, Він е, з нами тільки неділю працює, і в нього е, фізичний стан, функціональний стан не на, не на належному рівні. Він може зараз допомогти команді хвилин тридцять-двадцять п'ять, не більше. Що стосується Саші П'ятова, то він цілу неділю пропустив. Вчора він на предігрове тренування вийшов, трохи порухався, і, в принципі, ми, ми розуміли, що з перших хвилин він не може грати, тому що, по-перше, ми хочемо поберегти всіх гравців. Зараз у нас буде щільний графік, буде чемпіонат, буде кубок, потім чемпіонат. Ігри з третього на четвертий, нам, для нас всі гравці важливі, і ми хочемо, щоб всі гравці були в хорошому тонусі.
На кубок буде серйозна ротація, чи більше все-таки акцент на чемпіонат?
Подивимося, ми ставимо перед собою завдання високі і хочемо перемагати в кожному матчі. Подивимося, приймемо рішення, знову ж таки, буде недільний цикл, потім буде гра чемпіонату, потім тільки гра на кубок. Зараз всі думки і завтрашнього дня вже повністю будуть сфокусовані на підготовку до слідуючого матчу, до наступного матчу.
Кирило, ну, заходили щойно в роздягальню, там вже на запитання, хто сьогодні гравець матчу, хлопці кажуть, що навіть не потрібно проводити опитування.
Та вся команда реально дуже-дуже багато працює. Кожен, кожну, кожен тиждень всі-всі працюють, тому хочу виділити всю, всю команду. Ми дуже багато і з Іваном Остаповим дуже багато працювали саме над ближнім боєм, бо знали, що Інгулець дуже непроста команда, вони нагнетають, в них багато стандартів, в них, ну, кожен кутовий, кожен боковий аут, в них як реально за угловий. Тому дуже хороша команда, але гарна гра вийшла в нас.
Ось хочеться пригадати цей удар з центра поля. Ти, ну, трішки вийшов далі від воріт, потім повернувся назад. Пригадай той епізод.
О, ну, такий момент, вітер, вітер був на, на полі, і десь, ну, трішечки о, траєкторію не розрахував, але потім включився, себе, сам, сам себе підстрахував і все, і вийшли з цієї ситуації, забули і працювали далі.
Вже друга поспіль гра на нуль. Впевненості додає.
О, ну, звичайно, дуже приємно голкіперу грати на нуль. Тому, ну, ради цього ми і працюємо, воротарі для цього і працюють, щоб грати на нуль.
Там багато хто до тебе підходив. Що тобі казали люди сьогодні після матчу?
Всі, всі хотіли сфотографуватися, сказали, що гарна гра, їм дуже сподобалося. Я їм подякував за те, що вони нас підтримують. Ну, заради таких емоцій ми і любимо футбол.
На твою думку, сьогодні ти, звичайно, бачиш більше, ніж твої партнери по команді на футбольному полі. На твою думку, сьогодні ЮКСА більше награла на перемогу, чи все-таки нічия закономірна сьогодні?
Я вважаю, що нічия закон- за- закономірна сьогодні була. Закономірна.
Наступний матч «Агробізнес», вже, і він дуже, до речі, швидко зараз десь думками трішки відпочити хочеться, чи вже повний фокус туди?
Ну, с- сьогодні відпочиваємо ментально, фізично. А з завтрашнього дня бу- вже будемо готуватися, тому що Агробізнес теж дуже непроста команда. Взагалі в першій лізі всі команди плюс-мінус рівні, і кожна гра – це як боротьба за кожні очки.
ЮКСА цього сезону не говорилось про прем'єр-лігу, про підвищення. Е, такі матчі, вони десь вселяють віру в те, що цього сезону можна поборотись хоча б за найвищі місця.
Ну, звісно, приємно з такими командами грати, з командами прем'єр-ліги, як з Ворсклою, з Чорноморцем, з Інгульцем. Дуже приємно з такими командами грати. Є клас, ну, його видно. Е, в пр- в принципі, о, будемо прагнути кожну гру вигравати, а там подивимося в кінці сезону, де ми будемо.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.